Ви дивитесь шостий канал. В ефірі «Шкільні новини». І я, їх ведучий Олег Хирса. Сьогодні в новинах День захисника України чотирнадцятого жовтня замість Дня захисника вітчизни двадцять третього лютого. Президент України Петро Порошенко скасував червоний день календаря двадцять третього лютого і призначив чотирнадцяте жовтня, День УПА і українських козаків, офіційним днем захисника України. Пряма мова.
Покрова завжди була одним із найголовніших свят для українців, святом запорізьких козаків. Настільки великим, що це свято називалося Козацькою Покровою. Саме тому чотирнадцятого жовтня я прийняв рішення, щоб йому судилося стати новим державним святом – Днем захисника Вітчизни. І як я й обіцяв на День Незалежності, двадцять третього лютого День Збройних сил іншої держави більше не буде нарешті святкуватися в Україні. І я від щирого серця вітаю і Верховну Раду України, і всю нашу державу з новим святом, яке з часом, я впевнений, стане одним із головних в нашому календарі.
Впровадження свята для педагогічного та учнівських колективів Олександрійської школи-інтернату не стало дивиною, бо українські воїни, як і козаки, боронять землю задля миру і щастя у кожній українській домівці. Що думають з приводу свята учні нашої школи, дізнавався кореспондент шостого каналу Андрій Душак.
Стасе, як ти вважаєш, чи потрібно Україні свято День захисника України?
Ну, Андрію, я вважаю, що потрібно віддати честь нашим воїнам, які стоять на варті нашого сну і спокою.
Дякую. Яка твоя думка?
Вирішили? Нехай буде. Одним святом більше, менше, а взагалі я за.
Дякую.
Дівчата,
Вас можна? Так. Що ви думаєте про День захисника України?
Я думаю, українська армія достойна її поваги.
Тому свято потрібне.
Ну і жучки. Яно, яка твоя думка?
Свята Богородиця найкраще захищала українське козацтво, тому саме чотирнадцяте жовтня я вважаю хорошим днем.
Андрій Душак, Наталя Савичева для шкільних новин.
У переддень свята у школі відбулася акція «Висади троянду». Тож у майбутньому на честь наших захисників з'явиться трояндова алея, яка віщуватиме щасливе дитинство, радість та мир. Як це відбувалося, дивимось разом.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. До перемоги, разом і до кінця, відкинь тривоги, разом і до кінця, бо ми є сила, разом і до кінця, батьківщина мила, разом і до кінця, не станем на коліна, разом і до кінця, Україна, разом і до кінця, станемо до бою, разом і до кінця, і з тобою, разом і до кінця, не станем на коліна, разом і до кінця, Україна, разом і до кінця, станемо до бою, разом і до кінця, і з тобою. Разом і до кінця, до перемоги, разом і до кінця, відкинь тривоги, разом і до кінця, бо ми є сила, разом і до кінця, батьківщина мила, разом і до кінця, не станем на коліна, разом і до кінця, Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою!
Мільйони людей вірять, що небо України матері буде мирним, адже його оберігають славні воїни, яким довіряють найдорожче, найсвітліше, що є – оберігати мир. Зі святом вас, наші любі захисники!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.